У Дніпрі міським коштом стерилізували тисячу безхатніх собак. Про це кажуть у комунальному підприємстві «Зооконтроль». Півроку займаються виловом бродячих псів, роблять їм щеплення, стерилізують і повертають у звичне середовище проживання. Там вважають, лише таким чином можна врегулювати чисельність безпритульних псів. Більш докладно далі.
Спецмашина ка пе «Зооконтроль» приїхала у двори багатоповерхівок, що на житломасиві «Червоний камінь». Нині тут випускають тисячного стерилізованого пса. На руки стривожену тварину одразу підхоплює місцева опікунка Леся.
Баська. Зовут его Басков. Очень любит петь, очень любит петь, да.
Бася живе у цьому дворі вже третій рік. тридцятого квітня його забрали на щеплення та стерилізацію. І тепер із кліпсою у вусі повернули на місце. Тут таких собак шестеро.
Вот у нас есть клипса, у нас есть все.
Це коли кліпсували?
Полгода назад, где, ну, осенью. Ну, верно стерилизовала тут.
У собак тут є і будка. Між тим, не всі жителі у захваті від такого сусідства.
Вот это вот будка її, собача мати.
Да, а ти батько будеш.
Розводить. Так а тут люди ходять, ти знаєш, як кусають людей, а ти їх розводить.
Кто кого кусает людей?
А кого кусають?
Людей не кусают они.
Та мені скажи. Давно.
Приведи, я тобі приведу і покажу.
Давай, давай, приведи.
Если люди их не трогают, они людей абсолютно не трогают.
Собачниця Леся каже, пси у дворі водяться давно, неодноразово їх труїли. Втім, на їхнє місце завжди приходили нові. А нові собачки приходять?
Нет, не пускают они на территорию, на свою не пускают. За это и боремся, потому что убрать этих собак, придут новые на территорию в любом случае.
У ка пе «Зооконтроль» зазначають, забирають бродячих псів за заявою мешканців. Стерилізація однієї тварини обходиться міському бюджету у сто сімдесят гривень. Повернути у звичне середовище виходить не всіх собак. Деякі помирають від хвороб, не повертають також і агресивних тварин.
Они остаются у нас на территории коммунального предприятия. И если э, зоозащитные организации, волонтерские организации в течение трех месяцев эту собаку не смогут пристроить куда-то, либо на какой-то объект охраны, к сожалению, это животное придется усыпить. Э, На самом деле у нас еще не было прецедентов.
У Дніпрі ще приблизно шість тисяч бродячих собак, порахували комунальники. Стерилізацію вони називають найбільш гуманною формою зменшення їхньої кількості. Софія Богуцька, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.